Який сьогодні день? двадцять четвертого травня відзначаються такі події. День Незалежності Еритреї. День видимості пансексуалів. День авіаційного техніка. Всесвітній день відеоігор. Міжнародний жіночий день за мир і роззброєння. Міжнародний день тіари. Всесвітній день шизофренії. Європейський день парків. Днем слов'янської писемності і культури. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році створений Ф К «Шахтар». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році у швейцарському місті Лугано відбувся перший конкурс пісні «Євробачення», в якому брали участь чотирнадцять представників семи країн – Бельгія, Голландія, Італія, Люксембург, Франція, Федеративна Республіка Німеччина, Швейцарія. Переможницею стала швейцарка Ліз Ассіа. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році народився Олег Юрійович Скрипка, український музикант-мультиінструменталіст, вокаліст, композитор, лідер гурту «Воплі Відоплясова». У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році народилась Руслана Степанівна Лижичко, українська співачка, піаністка, танцюристка, продюсерка, громадська діячка, народна артистка України, почесна громадянка Львова, народна депутатка України п'ятого скликання. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Еритрея здобула незалежність від Ефіопії. У дві тисячі третьому році Україна дебютувала на сорок восьмому конкурсі Євробачення, що відбувся в Ризі. Олександр Пономарьов із піснею «Аста ла Віста» посів чотирнадцяте місце. дві тисячі вісімнадцятого року відкрито новий Бескидський тунель, другий за довжиною залізничний тунель в Україні, розміщений в українських Карпатах, на Бескидському перевалі. дві тисячі вісімнадцятого року Міжнародна спільна слідча група з розслідування аварії малайзійського Боїнга в Гаазі через чотири роки розслідування заявила, що літак вісімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року був збитий зенітно-ракетним комплексом БУК п'ятдесят третьої бригади П П О Збройних сил Р Ф, яка базується в російському місті Курськ. сто сорок п'ятий день року. До кінця року залишається двісті двадцять один день. Іменинники сьогодні: Олександр, Йосип, Кирило, Мефодій, Мокій, Ростислав, Софрон, Амалія, Давид, Ян, Яна, Людвиг, Марія, Мілена, Ванеса, Вінсент, Сусанна, Микита, Сергій, Дмитро. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!